Привіт, друзі! Приготування фаршу для котлет із використанням курячих яєць має негативну особливість. М'ясо стає жорстким та не зовсім приємним на смак. Однак є кілька альтернативних продуктів, які можуть бути використані замість яєць. Мало хто знає, що сир з тофу може значно покращити якість котлет. Тофу ідеально замінять яйця і надасть страві особливого смаку. Також текстура котлет стане приємнішою та соковитішою. Попередню тофу потрібно довести до пюре. Горохове борошно – відмінна альтернатива яйцям у котлетах. Якщо у вас ще немає цього продукту, обов'язково спробуйте. Ви можете готувати фарш без яєць, попередньо розвівши невелику кількість горохового борошна у воді. Цей варіант забезпечить котлетам соковитість та натуральний смак. Сир відомий своїми властивостями надавати пишності котлетам. Крім того, котлети можна готувати і без використання яєць, поєднуючи сир з невеликою кількістю молока. Такий варіант додасть ніжність та м'якість котлетам.